Hello, everybody. Щось Борис мені згадався. двадцять другого червня, день літнього рівнодення, субота, що була вчора. Да, хробача ціленька, бо тилова посадка за поребриком. Відразу за держкордоном. Саме звідси навалює хробача стволка. Зараз покажу. От дивіться, засічка. От звідси з посадочки одненька, а от друга. Змалювалися курви. Зараз трохи зорієнтуємося і попрацюємо. Оце посадочка, оце дорожка. А оце державний кордон колишній України з агресивним сусідом. А ось прив'язка до ситуації. Якраз вчора вам її показував. Зараз тут пікну. Оп. Хробак, що повний краму поночі, по темному чи по буху, виїжджав та й влупив у раніше спалену нами вантажівку і втік. А вдень, піло... вдень пілоти еф пі ві її загрилили вже до кінця. Вибачайте за виделку, шомпол в Херсоні лишив. Тож тикаю тим, що є під руками. еф пі ві птахів Мадяра еф сім на такі засічки реагує миттєво і вже в повітрі. Цей епізод у відео недільному буде одненький, хоча день сьогодні був плодовитий. Да, хробаки? А один він буде тому, що покажу вам захід, якого ви ще точно не бачили при враженні цілі. А якщо бачили, то поділіться. Назвемо його так. Freestyler Ракамакафо від Коперфільдів, Кліма-Team, Птахів Мадяра. Прочосуємо посадочку. Зараз включу звичайний режим, адже то на пришвидшеному. І подивимося, що є вищим пілотажем. Поки долітає, от саме з цих посадок кошмарять смугу фронту. І якби хробакам вдалося, о, ось вона, точка. Ставимо нормал швидкість. Звідси засічка арти, бачимо стволка, гарно накрита. Якби хробакам вдалося взяти Липці, то саме звідти вони би по камінчикам розібрали Харків. А так хренушки, працює артуха лише здалеку. Дивіться на траєкторію.
І бульк! Опа! Я уповільнено потім покажу. Я на то дивитися спокійно не можу. Але поки йобнем гармату, котра щойно палила. Нанах! А тепер дуже повільно. Пілот розуміє, що прямого заходу не буде, щільна стіна. Я також розумію, що багато з вас покрутять пальцем у скроні, що МАДЯР здурів, показує якусь херню. Але той захід зацінять окремі спільноти глядачів з числа пілотів, в тому числі авіації, ну і ефпівішників, звісно, бо то є, то є верх льотного пілотажу. Уважно. Уп! Тує. То не фліп і тим більше не бочка, відомі для пілотів терміни. То є якийсь свал з розворотом, я поки іншого не придумав. Але це просто викликає мурашки такого типу захід. Ну а далі вже справа техніки. Сигнал збережено, траєкторія вирівняна, вийшов, як у фігурному катанні, не зачепивши, виважування і вйобчик у ту частину, котра хворобливо ремонтується на гарматах. Пук. Ви можете вважати то збоченням, але не у мене одного стояк на такі маневри. Честь вам, хлопці, за вашу наполегливу працю, за постійне тренування та вдосконалення своїх навичок і за виконання таких справжніх копперфілдівських піруетів. Нехай про це мають розуміння лише обмежена кількість людей. Честь! Завтра вам насиплю єбурінгів за вихідні на Харківщині.